На календарі останні дні грудня. Це означає, що скоро настане 2024 рік. 2023 рік для України був нелегким і трагічним. Проте серед тяжких часів українці знаходили сили, щоб жити, творити, допомагати військовим і дарувати тепло рідним. Ми розпитали чернігівців, які емоції породжують у них цьогорічні новорічні свята.
Не дуже гарні, тому що у нас війна, вибачте.
Не дуже радісні, середні якісь такі. Заради дітей тільки хочеться радуватися, так взагалі не дуже радісні.
Навіть ніяких таких дуже емоцій.
Новорічний настрій, не знаю, там ялиночки, гірлянди, подарунки.
Новий рік саме найкраще.
З одної сторони, мабуть, і такі оптимістичні, з другої не дуже. Війна в країні.
Хочеться свята, але я не знаю, чи вийде свято чи ні, бо сумна ситуація така. От, гості, мабуть, не приїдуть, що буду вдома з мамою. Може, на роботу поїду, ще не знаю, як воно вийде.
Новий рік викликає поки що тільки позитивні емоції. Очікуємо всією родиною. Хочеться від Нового року відчути якусь впевненість в майбутньому, щоб в нас була перемога найшвидше і щоб все це скоріш закінчилося.
Проте новорічні свята завжди сповнені магії. Всі чекають подарунків, дарують їх іншим, аби впустити у своє останнім часом сумне та непросте життя трішки добра та позитивних емоцій. Ми поцікавились у містян, які новорічні подарунки минулих років їм найбільше запам'яталися, і згадка про які завжди викликає усмішку на їхньому обличчі.
Приїзд жінки за границю.
Це, напевно, ще в дитинстві, років 6, мені подарували такі, типу, як це, паровозик і залізничну дорогу. Напевно, самий-самий, ну, як я зміг запам'ятати.
Напевно, я не пам'ятаю, скільки це років було, але така техномашинка. Вони тоді теж дуже дорогі були. І зараз теж ціни на них такі файні.
Їздили колись у відпустку на Новий рік, це було дуже давно.
Була лялька в дитинстві, ту, яку я довго чекала, і батьки її подарували.
Мабуть, набір біжутерії мені подарували такий. Я люблю такі штучки. Ну, це було трошки раніше.
О, було дуже приємно. Ну, там взагалі-то ми в основному речі даруємо. Дітям цукерки, солодке.
Тато повернувся з зони АТО в 15-му році. Це було для мене як. Просто я пішов в перший клас в 14-му році, вже без, ну, батько мене не проводжав. І в 15-му році він якраз вернувся приблизно у цей час.
Найприємніший подарунок – це люди, які тобі дають щастя.
Дійсно, рідні люди поруч – це найкращий подарунок. Тому бажаємо, щоб 2024 рік приніс усім щасливі емоції та повернув додому наших захисників і захисниць, рідних, які були змушені виїхати за кордон, подарував зустріч з близькими, які залишились в окупації, а в Україні запанували такі довгоочікувані мир і перемога.